Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричний гребінець. Це багатофункціональний пристрій, призначений для укладання та догляду за волоссям. Він дозволяє робити різноманітні зачіски без зайвих зусиль та походу в салон. Завдяки своїй технології пристрій працює як фен та гребінець одночасно, забезпечуючи швидке та легке висушування волосся. Ви зможете створювати прямі або кучеряві локони, надаючи їм бажану форму та об'єм. Компактний розмір та легка вага роблять його ідеальним для використання вдома чи у поїздках.